Вітаю усіх! Сьогодні, друзі, хотів поговорити з вами про такі певні тенденції, які бачу зараз в засобах масової інформації, ну, саме в Європі. Да, тому що дуже багато зараз говорять про кризу біженців знову. Так? І от з тих країн, в яких я якби більше часу проводжу, да, тобто це там Швеція, це Бельгія, це Німеччина та Франція, я можу говорити про те, що тут відбувається. Ну, по-перше, давайте з того, що такий контекст задам одразу. Дивіться, про ту Європу, про яку нам розповідали там з екранів телебачення, з засобів масової інформації, там про європейські цінності і так далі, вільності, це все міф, я вам одразу скажу. Чому? Тому що після експансії біженців з Сирії, з Пакистану, з Афганістану та з інших країн Азії, Європа дуже змінилася, навіть от порівнюючи її з 2005 роком, це не та Європа, про яку вам розповідали. Тобто, коли ви їдете на там екскурсію чи туристам, це одне, а інше те, що я бачу от, безпосередньо проживаючи тут і спілкуючись вже через якби постійну комунікацію з тими, хто українські вимушені біженці, які від війни збігли, так, а також з тими, хто спілкується як українською, так і руською мовою. Тому що дуже багато, наприклад, в Німеччині людей, які спілкуються руською мовою, тому що вони виходці саме з або нащадки тих військових, яких брали в полон під час військових дій між Німеччиною та коаліцією та Сполученими Штатами, Радянським Союзом, ну і так далі, і так далі. Вся коаліція, яка була тоді. Тобто, от є дві мови основні, з якими я спілкуюся і з якими я якби знімаю інформацію, тому можу сказати саме це. Що ці біженці, які саме прийшли з Сирії, з країн Азії, їх дуже багато, дуже багато. І коли йде мова про біженців, да, в засобах масової інформації, які потім, от я тут такий гачочок ставлю, да, про які я потім розповім, і які використовують саме російські засоби масової інформації, а також ті, ну, назовемо їх так, також джерелами інформації, з яких ви берете і читаєте там в Telegram, зараз в WhatsApp, там деякі сайти і так далі, і так далі. Тобто, коли говорять про біженців, говорять саме про оцю дуже масовану, дуже таку велику групу, з якою зараз Європа не знає, що робити. Чому? Поясню. Дивіться, соціальна система, система соціальних благ в Європі побудована таким чином, щоб надати якномога більше підтримки родині, дітям, для того, щоб там вивчали мову, для того, щоб не було вимушеного, да, безхатченка там, і так далі, і так далі. Тобто європейські уряди дуже-дуже за цим слідкують. Так от, люди, які приїхали сюди з тих країн, про які я вже говорив, Азії, да, тобто вони зрозуміли, що цю систему можна використовувати собі якби на користь. І це нормально. Ну, для мене це нормально, я бачу, як вони її використовують, я бачу певну зміну культури, і відповідно вони більш адаптувалися, вони не асимілювалися. І відповідно вони використовують ресурси от цих країн для того, щоб збільшувати свою громаду. Тобто там, де, наприклад, приїхав один, ну, там родина приїхала, да, з Пакистану, обов'язково почнуть приїжджати інші. Більш за все від цього потерпають країни саме Західної Європи, тому що у них більш розвинуті гуманістичні цінності, соціальна система, економіка, яка дозволяє цю систему якби підтримувати. Тож, зрозуміло. Відповідно, люди, які сюди приїхали там в 2008-му і так далі, за цей час до 2023-го вони вже якби зрозуміли, де вони можуть брати, що вони, деякі з них працюють, деякі не працюють взагалі. Да? Тобто вони народжують дітей. Наприклад, якщо взяти там країни, які підтримують культуру, де багато дружин, тобто приїжджає чоловік, кожна дружина його реєструється окремою родиною, отримують виплати. Звісно, вона там народжує кожні там 1,5-2 роки, тобто ці родини дуже багатодітні. І чоловік, відповідно, якби переїжджає з родини до родини, і таким чином от підтримка дітей за допомогою там виплат, за допомогою безоплатної школи, ну і так далі, і так далі. Дуже багато всього. Це все такий тягар на систему. Тобто, коли говорять про біженців, вперш за все говорять от про цих біженців. Чому українські люди, які виїхали тимчасово за територію кордону, вони не вважаються загрозою для економіки. Да? Тобто вони, в більшість з них одразу почали не стільки використовувати соціальну систему, скільки використовувати можливості для працевлаштування. Ну, наприклад, да, там родина во Франції може, там жінка з дитиною там може отримувати у місяць там максимум. Це близько 300 євро, і трошечки там ще додадуть до допомога буде до сплати за комунальні послуги та оренду квартир. Ну, тобто, ось так. На це у Франція по відношенню до тих країн, які я назвав на початку цього відео, у неї дуже, дуже високі ціни. Да? Тобто, і тому цих 300 євро, ну там плюс-мінус ще 100 євро, не буде вистачати. Взагалі не буде вистачати на нормальну одяг, на нормальне, якщо родина, ну, якщо жінка, наприклад, приїхала і вже рік там йде. Да, коли тільки приїжджали, одразу давали там якісь речі, щось можна було купити. Зараз це все вже якби закривається. Не такий больший, такий великий вже потік іде допомога цим людям, тому що, ну, якби вже з'явилися біженці з Палестини, знову таки, да, там з'явилися з Ємену, ну і так далі, так далі. Люди воюють, конфлікти, і цю систему будуть використовувати далі, про що зараз і іде така, точиться дуже велика дискусія між урядами Європейського Союзу, яким чином все ж таки цю експансію зупинити. Да? Тобто, от ми прийшли, тобто це я вам описав, що саме відбувається, да? Саме у сфері забезпечення біженців там, житлом і так далі, і так далі, і так далі. При цьому, коли ми говоримо про соціальну відповідальність, ми ж повинні не забувати про те, що в цих країнах також є безпосередньо громадяни, які знаходяться за певною межою бідності, да, тобто, мабуть, по відношенню до того, що відбувається в Україні, це трошки б здивувало, але за такими канонами цього суспільства це вважається якби бідність. І їх також підтримують. Да? Тобто вони там не мають змоги купити квартиру, вони не мають своєї якоїсь нерухомості, вони там отримують пенсію, і тобто соціальне житло і так далі, і так далі, і так далі. Тобто потрібно розуміти, що, але, про що наголошу, потрібно розуміти, що ця система, вона не може бути релевантною до тої ситуації, яка відбувається з українцями. Тому що ці люди знають чітко мову, у них є всі, якби, от всі права громадян, яких немає у українців, і вони в спілкуванні, тобто вони не переживали оцю соціальну смерть, яку пережили наші там наші біженці з України, які приїхали у чужу країну з чужою мовою, у них немає там в більшості яких там соціальних зв'язків. Мало того, вони там півроку тільки якби в'їжджають в те, взагалі, куди потрібно писати, чи які документи оформляти, там, і так далі, і так далі, тому що це все ж таки такий ну, псевдопатріотизм, да, існує, тому що перш за все там соціальні працівники або представники соціальних асоціацій, які виконують завдання або замовлення від держави, вони надають перевагу все ж таки громадянам тієї країни, ну, в якої вони працюють. Тому, коли мені говорять про те, що дивіться, там, наприклад, в Швеції також є безхатченки або є люди, яким потрібна допомога, чесно, я дуже співчуваю, але завжди говорю, тобто не потрібно порівнювати якби огурець з морквою, да? Тобто, ну, так скажу, для того, щоб не використовувати абсентну лексику. Тому отак от відбувається, трошки розповів, да? Як відбувається, це таке узагальне.